Привіт, друзі, я Нікі, і ласкаво просимо назад в Майнкрафт. Сьогодні буде дуже й дуже сильно цікаве відео, тому що сьогодні ми подивимося, що знаходиться в ямах кавуна та діаманта. Тому дивіться до самого кінця, щоб дізнатися, що приховують ці дуже-дуже сильно секретні ями. А також, якщо ви любите Україну, то обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал. Це безкоштовно, а мені буде дуже й дуже сильно приємно. Прямо зараз спускайтеся донизу, натискайте на цю червону кнопку підписатися і обов'язково вподобайку. І ви будете дуже-дуже сильно великим молодцем. Ну що, давайте почнемо. Так, ось такі ось у нас дуже-дуже сильно крутецькі ями. Оце ось це яма діаманта, а ось це яма кавуна. І, чесно кажучи, я ще в них не був, і мені самому цікаво подивитися, що ж в них там знаходиться. До речі, там немає чомусь дверей. І давайте на рахунок 3 я пригаю. Оп, ага, ну нічого страшного, трішечки промахнувся. Так, ой, ой-ой-ой, тут знаходиться лава, мені потрібно буде дуже-дуже сильно обережно. Ну-ка, пригаємо. Оп, так, я заліз, тут нічого немає поки що. Давайте, давайте, давайте. А поки що ви обов'язково напишіть в коментарях, за яку ви яму голосуєте і хто вам більше подобається, кавун чи діамант. Мені дуже буде цікаво подивитися це в коментарях. І кожен коментар я читаю і обов'язково поставлю вам сердечко. Якщо не вірите, можете це якраз перевірити. Ось, до речі, дивіться, я знайшов якусь першу скриньку, а ну-ка. Ого, дивіться, це срібна кнопка кавуна, вау! Палітра, так, ого, морозиво це, ого, що? Ice tea, це не морозиво, це якийсь чай. Фарби, так, ще штуки, дивіться, ого, це, напевно, щось солодке. Вау, це що таке за штука, чесно кажучи, дуже сильно крута. Добре, давайте залишимо це все, вау, і сама справжня срібна кнопочка, вау, вона дуже така крутецька. Так, давайте далі будемо йти і побачимо, що ж далі знаходиться в цих ямах. Так, тут треба вже буде дуже обережненьким, вау, я ледве не впав. Фух, так, тримаємося. О, дивіться, там ще знаходяться скриньки. Одна і друга скринька. Тому давайте, нам хочеш потрібно дуже-дуже сильно обережно проходити, тому що я не хочу втратити всі ці речі і особливо справжню срібну кнопку в Майнкрафті. Тому давайте зараз обережненько будемо проходити цей паркурчик. Ось так, ми нікуди не спішимо, обережненько, так, а ну-ка. Ого, вау, подивіться просто на це. Це виходить, що самий справжній сир в Майнкрафті Вау, отакої. І тут ще лежать якісь обладуночки. Давайте їх, а ну-ка, я примірю, побачимо. Ого, ого, оце круті. Оце зараз я крутим став. Ви просто подивіться на ці обладунки. Це, напевно, обладунки самого кавуна. І він отримує перемогу проти кожного боса, напевно, в цих обладунках, коли грає, заходить в Майнкрафт. Вони прям вау, дуже-дуже сильно круті. Шкода, що ми їх сьогодні не зможемо протестувати. Але, друзі, якщо на цьому відео набереться 500 вподобайок, це просто неймовірно. Я не думаю, що таке станеться, але це станеться, то ми влаштуємо справжню битву босів разом з кавуном, якщо в мене, звісно, це вийде. І давайте зараз ми, а ну-ка, оп. Вау, ого, дивіться, що? Отакої, а ну дивіться, ви бачите, це якийсь, це скриня з кодом. Нам терміново потрібно дойти до самого кінця, щоб потім ми змогли подивитися, що ж знаходиться в, не знаю, це скриня сейф який. Так, давайте, мені зараз потрібно дуже-дуже сильно обережненько, я боюся, щоб не втратити цей сирочок. Оп, так, о, фух, я встиг. Ой, мені здається, що в мене тут не вийде пройти. Телепортація, що цей сир, він телепортує нас? Дуже-дуже сильно дивно. Це, напевно, найсекретніша зброя кавуна, тому що вона може телепортувати нас на блоки. Бо я, чесно кажучи, я не знав, як ми сюди запригнемо, я просто в шоці, як це вийшло. А ну-ка, давайте ще раз спробуємо натиснути. Через 987 секунд. Ой, слухайте, я чекати стільки не буду. І обережненько зараз буду проходити. Я дуже, дуже, дуже сильно зараз був зляканий. Давайте, я точно повинен пройти все дуже-дуже сильно обережненько. Так, а ну-ка, а ну-ка. Давайте пришу. Фух. Я вже думав, що я зараз точно взяну і провалюся туди. Обережненько пригаємо, пригаємо. Дуже-дуже сильно страшно пригати і... Вау, дивіться, це справжнє геймерське крісло, вау. Ох, я б собі його так дуже-дуже сильно хотів. А Месі якась штука, це напевно, ого, в його є. Ох, подивіться, в його є справжня куртка. Месі, уявляєте собі, оце кавун крутий. Дивіться, яка в його дуже-дуже сильно така футболка крута. Вау! Ну, я б собі теж таку хотів. Давайте, ну-ка, далі, далі, далі. Цікаво, що знаходиться в ямі кавуна. Телепортація. Вау, там стільки ж потрібно було секунд. Напевно, за проходження цих блоків, рівнів, то воно нас телепортувало. Я просто в шоці. Я по приколу натиснув сюди, на цю скриню, в цей напрямок, і воно нас телепортувало.
Вау, дивіться, отакої забираємо справжній ще RGB геймерський стіл. І ще халітовий меч, це щось з модів. О, до речі, друзі, це НеСаВорлд, український Майнкрафт сервер з модами, на який ви зможете зайти повністю безкоштовно, і там ми разом з моїм другом Трешем дуже-дуже сильно часто виживаємо і граємо разом, тому ви можете зустріти нас там. Посилання знаходиться в описі під цим відео. Починай гру, створюй свій аккаунт, завантажуй лаунчер для своєї операційної системи. Тут є для Linux, Windows і macOS. Заходь в лаунчер, авторизовуйся, заходь, обирай один з доступних серверів і починай грати. І, до речі, вже дуже-дуже сильно скоро вийде відео на нашому сервері. Тому буду вас обов'язково всіх тут чекати. Оу, це що таке було? Так, добре, щось я трішечки відволікся. Ну що, так, ми, виходить, що забрали останню скриньку і мені потрібно телепортуватися. А ну давайте використаємо ось цей ось кристал. Телепортація, вау, насправді він телепортував дуже-дуже сильно корисний кристал. Давайте ми зараз, виходить, що підемо і перевіримо, що ж знаходиться ось в цій ямі. І потім перевіримо ці всі речі, як їм можна користуватись. Наприклад, ось цим ось мечем. І подивимося, що знаходиться в цій скрині з якимось паролем. Бо мені здається, щось там від нас приховує кавуна. Ну-ка, пригаємо. Опа. Так, все добре, добре. Ну-ка, ну-ка, давайте паркур. Оп, так, є, готово. А ну-ка, сюди, сюди. О, так, а ну відкриваємо скриню. Вау, у його тут є незеритовий нагрудник. Цікавий амулет. Ого, ключ. Ще штука і зачароване золоте яблуко. Вау. А ну-ка, так, а давайте зараз спробуємо одягти цей амулет. Куди його можна? А ну-ка, давайте сюди. І не знаю поки що, як він працює. А ну, давайте, давайте, а ну-ка, ну-ка. Так, оп. Так, я вже проходив, виходить, що цей рівень паркуру, і тому мені буде вже набагато простіше це все робити. А ну-ка. Ох, так, що 5 золотих коїнів, вау, так, томати, ого. А ну-ка, давайте томат візьмемо, а ну, ох, що? Тут можна кидатися томатами, здуріти можна. Добре, так, а ну-ка, ого, золотий сейф. Отакої, цікаво буде подивитися, що там. А яйце черепашки, незеритовий злиток, ключі. Ого, ще якась штука і колесо. Отакої. І виходить, що мені тепер немає куди навіть складати ці всі речі. І я вирішив телепортуватися сюди нагору, щоб скласти до мене в скриньку ці всі речі. Давайте зараз просто візьмемо і перекладемо. Тільки я, виходить, що дещо залишу. Ось мені подобається, дуже-дуже сильно подобається ось такий ось меч. Він так цікаво дуже сильно виглядає в руці. Якщо хтось знає, з якого це моду, то обов'язково пишіть в коментарі.
І так, давайте, а ну-ка, пригаємо далі, давайте проходимо, а ну-ка, ну-ка. Так, є, погнали, погнали. Нам потрібно швидко, але дуже-дуже сильно обережно, тому що дуже сильно спішити нам не можна. І давайте заберемо зараз ось це ось колесо. Буду надіятися, що я не просто так проходив тут і так, а ну-ка, тут складно пройти, тому давайте спробуємо телепортуватися. Телепортація, вау, це вийшло. Так, добре, добре, погнали далі. Пригаємо так, обережно, обережно, обережно. Так, поки що все добре, поки що все добре. Оп, що це сталося зараз? Відновлення якесь. А це кудись я амулет цей поклав, чи що? Дуже-дуже сильно дивно, я якось його використав. Я просто натиснув Shift і кнопочкою, що я думав, що подивитися, можливо, я дістану, що тут. Вау, подивіться, тут в його виходить, що такі статуетки, динаміти, і ще якийсь корпус, я не знаю поки що, що це. І давайте допригаємо до самої останньої скриньки і подивимося, що ж тут у нас знаходиться. Ого, що? Тут виходить, що вся скриня діамантів. Вау! Ну знаєте, я викинув оце ось колесо, воно нам не потрібно, я краще заберу ці діаманти. Телепортація, так, готово, і давайте ж подивимося, що ж в нас тут виходить, що є. Так, давайте будемо ось так ось ставити і дивитися. Так, це малесенька в нас корова. Давайте, а ну-ка, це в нас виходить, що самий-самий звичайний папуга і вау, це в нас Варден, капець, це напевно він його переміг і в його залишилася ця статуетка. Ще в нас тут черепашка є, і так, що у нас це? Ага, ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ого, це що таке? Оу, це що в нас холодильник? Вау! Дуже-дуже сильно крутий холодильник. Так, давайте, ну-ка, це в нас виходить ще якісь двері. Ну, самі звичайнісінькі двері, а ну-ка. Ага, вони самі відкриваються. О, серйозно? Ми на них дивимося і вони відкриваються. Капець. Ось, давайте поставили цей стільчик. Ого, серйозно, це справжній геймерське дуже-дуже сильно круте крісло. Так, і це в нас виходить, що... Ага, це що? Це кавомашина чи що? Я, чесно кажучи, не дуже сильно розбираюся, тому що в мене її ще не було. Так, і давайте... Ух, це стіл у нас такий здоровий, а ну-ка. А ну-ка, о, вау, він прям переливається, дуже-дуже сильно круто виглядає. Ну і тут виходить, що майже нічогісінько такого цікавого немає. Давайте срібну кнопочку обов'язково поставимо. Ого, оце ось магія, тільки що був дощ, а тепер його немає зовсім. Давайте подивимося, ну-ка, що у нас тут? Ану, ану, ага, а у нас коду немає. І ми не зможемо, напевно, подивитися, що тут. Ану, давайте 1, 2, 3, 4.
Ні, він не відкривається. Капець, а ну-ка. А, так це вона нова. Дивіться, це вона нова. 1, 2, 3, 4. Я думаю, що там щось буде круте лежати, але, напевно, там ще нічого не клали. Ну, виходить, що це в нас тут іще золотий сейф ось такий залишився. Так, ну і він просто як сейф, без паролю. Ну що, друзі, з вами був я, Нікі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і дивіться попередні відео. Вони вам теж обов'язково сподобаються. З вами був я, Нікі. Ще зустрінемось.